Нікопольщина не скорена. Попри атаки окупантів, ледь не щодня люди продовжують жити та працювати на перемогу. У Марганці школярам видають наплічники, а в Вищій Тарасівці міжнародна організація подарувала нові насоси. В ефірі спецпроєкт про Нікополь. Вітаю! Попри загрозу артилерійських обстрілів, ніч на Нікопольщині пройшла тихо. Проте зранку окупанти нагадали про себе залпом по райцентру. Владці наголошують, варто не втрачати пильність, пам'ятати про ймовірність ворожих атак. Гучно на Нікопольщині було цими вихідними. Протягом суботи та неділі ворог 7 разів атакував район з артилерії. Снаряди прилетіли по Покровській та Марганецькій громадах, а ще Нікополю. Від обстрілів постраждали двоє літніх жінок. Також є руйнування, пошкоджені приватні будинки, господарські споруди, газопроводи та електромережі. Мешкають по сусідству з розбитими оселями, будують плани на майбутнє та знаходять собі сили посміхатися. Жителі Нікополя півтора роки живуть під гуркіт снарядів та ракет. Прибережне місто росіяни з важкої артилерії обстрілюють щодня. Попри це, в райцентрі залишається багато людей, які виїжджати не планують. Що зупиняє нікопольчан та як це жити під канонади вибухів? Із місцевими поспілкувалася Анастасія Вільхова.
Так сьогодні виглядає серце Нікополя. Алеї, магазини, зупинка та багатоповерхівки. А про щоденні обстріли нагадують побиті вікна. Тут же знаходиться і місцевий стихійний ринок. Покупцям пропонують сезонні овочі. Їх продавці везуть з власних городів. Ціни символічні, аби тільки люди брали. Домашні яблука по 20 та 15 гривень, виноград по 20. І той, жаліються продавці, не вродив.
Ще оце пройшли, і все, кабиця. Все лопається, все гніє.
Та нарікають, продажі все одно не йдуть.
Продать тяжело сейчас, людей мало.
До війни у Нікополі було майже 106 тисяч жителів. Нині у місті за неофіційною статистикою залишилося менше половини населення. Ці люди зізнаються, виїжджати не планують.
Квартира дорого, пенсионеру не по карману это самое. Ну, а потом пропитаться ж надо, плюс это самое. Ну, допустим, это у меня 4700 пенсия, а питаться чем это самое? Ну, вот так, а лекарства? Вот это вот приходится сидеть, а что ж.
Ще одна причина – це небажання покидати свої господарства. Кажуть, не можуть залишити все те, у що вкладалися роками.
Хату бросить, щоб приїхати, щоб взагалі нічого не було. Ми живемо якраз коло самого моря. Все оце, що літає, все через нас летить.
Все це ми чуємо, а бросить що? У нас хазяйство, ну як, я не знаю, я лучше в підвалі переждати. Те ж літо сиділи в підвалі, це літо посидимо, як треба буде.
Нині у Нікополі немає жодного кварталу, який не зачепили би окупанти. Ба більше, пошкоджений чи не кожен другий будинок.
Це більше 4350 в нас це різних приміщень, будівель, споруд. Те, що приходять до нас заяви, обстеження після обстрілів.
Комунальники працюють у цілодобовому режимі. Лише за день вони можуть виїхати на десятки адрес.
Ми привозимо OSB, привозимо банера, ремонтуємо криші. Як би скажемо, воно тимчасово, ну, щоб законсервувати житлові маєтки людей. Ну, те, що люди попросять, те і робимо.
Тетяна каже, її праця нині – важлива місія.
Ну, сьогодні утром йшла жінка і казала нам спасибо за те, що так приємно в городі, чистенько, і каже, у нас настроєння піднімається, і нам так хорошо, і так приємно, і весело на душі. Ну, дуже багато в течение дня, дуже багато переходять до нас людей і кажуть нам спасибо. Благодарять за те, що вбираємо. Ми збираємо утром мусор, вони приходять і нам допомагають, збирають цей, кидають нам у пакетики.
Нікопольці визнають, за півтора року неабияк об'єдналися. Всі разом відбудовують, підтримують один одного у важкі часи та вірять, їхнє маленьке, проте нескорене містечко обов'язково вистоїть. Анастасія Вільхова, Сергій Гончар. Про Нікополь.
Без вихідних працюватимуть 13 пунктів. Від сьогодні у Нікополі проходитиме видача продуктових наборів від ООН за серпень. Щодня з 8 і до 15 години пакунки зможуть отримати певні категорії населення. Зокрема, особи з інвалідністю першої, другої та третьої груп, родини загиблих захисників, багатодітні сім'ї та матері-одиначки. Для цього треба взяти із собою картку платника податків та підтвердження реєстрації у Нікополі. Село на Нікопольщині отримало нові насоси. Йдеться про Вищу Тарасівку, що у Мирівській громаді. Обладнання передала Міжнародна організація з міграції. Тепер завдяки такій підтримці можна буде забезпечити всіх жителів села водою з річки Dnipro. Аби не дошкуляли ворожі безпілотники. Нікопольська районна адміністрація разом з партнерами з Америки придбала для наших бійців антидронову рушницю. Вона допомагатиме захисникам, які нині на нулі на одному з важливих напрямків. Окрім обладнання, воїнам також передали каву, цигарки та їжу швидкого приготування. Подарунок до навчання. Завтра у Марганці в гуманітарному штабі на вулиці Лобановського видаватимуть наплічники від міжнародної організації UNISEF. Рюкзаки надаватимуть місцевим, чиї діти цьогоріч йдуть до першого класу, а також малечі переселенців віком до 14 років. Акція триватиме з 9 до 15 години. О 12-й – перерва.
На сьогодні це вся актуальна інформація. Якщо маєте важливе повідомлення, телефонуйте на гарячу лінію 11 каналу. Бережіть себе та своїх близьких. Побачимось у наступних випусках «Нескорені люди непереможної країни».